Як це відбувається? Частіше за все телефонують люди і кажуть: в мене погане світло, раніше воно було нормальним, зараз я нічого не бачу, в мене встановлений ксенон. Як так? Дайте мені ксенонові лампочки потужні, щоб такі, щоб я бачив. І даний випадок не став виключенням. Наш відбивач, який повинен бути ідеально дзеркальним, корпуси дуже часто є. Цей корпус на альтернативний, новий, цілий, щоб було все по-хазяйськи. Але головна причина звернення до нас – це, звісно, покращення якості і потужності світла. Друзі, BMW X3 F25. Ще одна крута тачка, але світла в неї немає. Що як? Дивимось до кінця, буде цікаво. Погнали! Перша причина, чому власник до нас звернувся, це ангельські очі. Як завжди, у BMW з часом вони вигорають. І яким чином це відбувається? З часом світлодіод підпалює, бачите, підпалює око знизу, і відповідно воно починає просто тускніти, виглядає жовтим. Ми поміняли 4 ока на нові з нижньою частиною, щоб воно було ідеально. Друга причина, як завжди, машини, які приїжджають з Америки, частіше за все биті.
Віталій – автовласник, який прагне зекономити. Він купив побите BMW в Америці за вигідною ціною. Після покупки Віталій помітив, що одна фара не світить. Він вирішив зайнятися ремонтом самостійно. Віталій зібрав усі необхідні інструменти та запчастини. Ремонт виявився складнішим, ніж він уявляв. Світло не вмикалося, і він потрапив у безвихідь. Віталій вирішив звернутися до професіоналів, і тепер його BMW знову сяє на дорозі.
І власник побачив, що крім проблеми з оком, фара внутрі дуже брудна і дуже часто пітніє. В чому ж проблема? Проблема в тому, що корпуси дуже часто є биті, ну, скажімо так, мають зайві отвіри. І ще один отвір був знизу.
В нього відламалось ще одне кріплення, і при розборці ми все це побачили, відправили відео, і власник підтримав нашу пропозицію, і ми поміняли рідний корпус на альтернативний, новий, цілий, щоб було все по-хазяйськи. Але головна причина криється не в фарах і не в лампах, а саме в лінзах, а саме в відбивачах, які з часом вигорають. Вони вигорають на галогені і вони вигорають на ксеноні. Наша BMW – це дуже гарний приклад, при тому, що це супер надійні, класні All Bosch лінзи, але дивіться, що у нас сталося внутрі. Наш відбивач, який повинен бути ідеально дзеркальним, має таку пляму, яка тільки може поглинати світло. І такі модулі, які ви побачили тільки що, немає шансів прокачати за рахунок крутих LED-ламп або супер потужних ксенонових ламп. Треба міняти сам модуль, що ми, в принципі, і зробили. Для того, щоб змінити такий модуль на новий сучасний бі-LED, нам будуть потрібні перехідні рамки, яких ми розробили вже на 500 моделей авто. І я залишу посилання на відео, де це ми показуємо покроково, як все це робиться і навіщо ці приколи взагалі потрібні. Наразі, якщо пробіг вашого авто дорівнює 100-150 тисяч км, то у вас є усі шанси замінити свої ксенонові лампочки на сучасні потужні світлодіодні і зберегти свої лінзи, а саме відбивачі, на багато-багато років вперед. І отримати досить нормальне, яскраве, сучасне біле світло, якого вам, скоріше за все, буде вистачати. І, в принципі, ви можете далі не дивитися відео, але за рахунок бі-LED лінз можна отримати те світло, якого ви взагалі в житті ще не бачили. Якщо вам це цікаво, то дивіться це відео до кінця. Наш клієнт зацікавився моделлю A3 MAX від компанії AMS. Це фабрика AOZOOM. AOZOOM тут написано не просто так, це як знак якості. Це лінзи, які б'ють усі рекорди по продажі. Вона компактна, вона універсальна, вона має 61 Вт на ближньому та 68 на дальньому. Це повноцінний двохчіповий варіант, який, насправді просто світить, наскільки це можна сказати, ідеально.
Як каже наш Василь Вікторович, гарно є. Зараз дивимось, яке світло у нас на стіні, і потім подивимось, як вони світять по-справжньому на дорозі. Я додам відео саме тесту, саме на BMW з встановленими такими ж самими лінзами. Дивимось. Ближнє світло, дальнє світло, ближнє світло. То, про що я вам розказував, що ми маємо абсолютно чітку СТМ, маємо 0 засвіток зверху, тому ця лінза засліплювати нікого не буде, хоч і має таку супер яскраву пляму. Світло в нас досить широке, високе, і ми маємо на середній дистанції досить сильний спад. Це зроблено не просто так, це робиться для того, щоб ви, їдучи по дорозі, по трасі, не засліплювали самі себе. Це дуже крута тема, тому що дуже багато білед модулів засліплюють і світла багато, але їхати по трасі некомфортно. Тут все це враховано. Я просто кайфую, просто світло неймовірне. Дуже приємно для очей. Я завжди хотів зняти для вас тест про ці лінзи, а зараз маю можливість не просто тестувати, а ще й показати, як це світло в реальних умовах світить. 60 з копійками ватт на ближньому та 70 з копійками на дальньому. Це A3 MAX, температура 5500 кельвінів. Якщо вас цікавить більш тепла температура, то AMS зробив зараз саме температуру і 5000. Це ближнє, дальнє. Це повноцінна двохчіпова модель з універсальним кріпленням. Можна встановити її на гайку, можна встановити на різьблення, можна встановити її замість штатної лінзи, як це ми зробили в даному авто. Ближнє, дальнє. Якось так. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Ці чудові фари сьогодні поїдуть до свого власника. Впевнений, що світло його порадує. Ну, а у вас, якщо є питання з приводу покращення світла, пишіть, телефонуйте, приїжджайте, приїжджайте на каву, завжди раді. До зустрічі в нових відео, друзі. Пока.
Не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.